Щодо України, то знайшов матеріал за 2021 рік. Цитую: з 2005 року через навмисне самоушкодження пішло з життя більше 130 тисяч осіб. Чоловіків з них 110 тисяч, більше ніж кількість жителів Бердянська або Нікополя, а також 24 тисячі жінок, що відповідає населенню Канева. Тобто чоловіків 84%. Отже, є привід дослідити це питання глибше і зрозуміти, а чому чоловіків в рази більше за жінок, і яку роль відіграє соціально-культурне програмування «Хлопчики не плачуть» у формуванні цієї статистики. Продовжу цитату. Існує стереотип про те, що люди частіше стають жертвами вбивств, аніж накладають на себе руки, але насправді це зовсім не так. Для порівняння, вбивств за той же період сталося 42,5 тисячі, втричі менше, ніж суїцидів. Які ще потрібні докази, щоб перестати вірити в міф, що хлопці мають тримати все собі і не плакати?